Командири протестують проти звільнення малюка. Журналісти кажуть, що у генштабі намагаються закрити військовим рота. Відстрочка скасовується, звишив масово. Відраховують студентів прозовного віку. Мирна угода не допоможе. Війна завершиться не на фронті і навіть не в Україні. Референдуму таки бути на обговорення. Виноситься лише одне питання: а Трамп готується керувати Венесуелою після блискавичної спецоперації. Американський президент взявся за наведення ладу у Каракасі. Вітаємо. Не звати Катерина Пахальчук. Далі розповім розповідає про останні новини на цю мить. Спецоперація США у Венесуелі майже завершена. Ніколас Мадуро з дружини уже у Нью-Йорку. Перевезення захопленого диктатора минулося без інцидентів, і уже наступного тижня він постане перед судом. Як стало відомо з обвинувального акту, оприлюдненого міністерством юстиції США, президента Венесуели судитимуть за торгівлю наркотиками та зброєю. За даними CNN, зараз його доправили до федерального слідчого ізолятора у Брукліні. І тепер на повістці важливе питання: хто ж керуватиме Венесуелою? Дональд Трамп на прес зробив дійсно Ну, заяву США керуватимуть Венесуелу до безпечної передачі влади. Тим часом у самому Каракасі Верховний суд постановив, що обов'язки спійманого та вивезеного до США президента виконуватиме віцепрезидентка Делсі Родрігас. Напередодні вона вже встигла заявити, що Венесуела ніколи не стане колонією США чи іншої держави. Ну а поки у світі думки з приводу дій Трампа розділилися. Одні США засуджують, мовляв, це вторгнення у чужу країну. І таких більшість прихильники такої версії навіть вийшли на протести в США. Хоча, звісно, є і ті, хто марш Трампа підтримує. Ну і є Росія, яка прямо таки вимагає від Трампа пояснень за напад на їх близького союзника. І ще кілька слів про Росію. Всього місяць тому російські пропагандисти не могли себе нахвалити і казали, що якби не вони, Венесуела б палала. От Мадуро, він же правильне рішення зробив, прийняв. Він почав опиратися на Росію. Много публічно не скажеш. Ну, давайте скажем так обтекаемо. Если бы не Россия, сейчас Венесуэла бы пылала. Вот я это совершенно ответственно заявляю. Мы много сделали для того, чтобы в Венесуэле мир сохранился. И чтобы сегодня Трамп позвонил и так, знаете, задушевно, по-братски поговорил с Мадуром. А почему? А потому что он понял, что играть с нами сейчас уже Просто невозможно, вот так вот. Ну, а у висновку палали у Венесуелі російські бук М2Е, які не витримали натиску американської техніки. Хороший Путін, поганий Путін, хороший і знову поганий. Президент США Дональд Трамп чергове дав характеристику кремлівському карлику. Цього разу американський лідер твердо каже, Путін вбив дуже багато людей, а це означає, що він така собі людина. Але Трампу, тим не менш, чомусь приємно про нього говорити. Є розвідка, не в захваті від Путіна. Я не в захваті від Путіна. Він вбиває забагато людей. Війна завершиться не на фронті і навіть не в Україні. На тлі новин про наближення підписання мирної угоди. Видання «Індепендент» припускає, що мирні зусилля не принесуть бажаного результату. А припинення вогню на фронті в Україні за нинішніх умов становитиме серйозну загрозу для всієї Європи. Аналітики застерігають, що навіть тимчасове припинення вогню може стати для Кремля можливістю перегрупувати сили і підготувати нову атаку, як це вже було у Грузії та Сирії. При цьому будь-яке зниження інтенсивності бойових дій ризикує створити в Європі ілюзію безпеки та відкласти необхідне переозброєння. Я всіх поважаю, але буду робити ті ротації, які вирішив зробити. Так Володимир Зеленський прокоментував можливу відставку очільника СБУ Василя Малюка. Вже третій день суспільство гуде чутками про звільнення малюка за різними даними. Йому пропонують на вибір або РНБУ, або службу зовнішньої розвідки. Але Василь Васильович наполягає, що хоче залишитися працювати у службі безпеки України. У СБУ Малюка хочуть бачити і військові командири, які масово підтримують генерала-лейтенанта. От, наприклад, командир 3-го корпусу ЗСУ Андрій Білецький переконаний, що заміна малюка це пряме ослаблення одного із найефективніших елементів української воєнної машини. Василь Малюк не просто голова ефективного контррозвідувального органу. Він перетворив службу безпеки України на один із ключових стратегічних факторів війни. Свою підтримку малюку висловив і командир першого корпусу НГУ Азов, полковник Денис Редіс Прокопенко. Василь Васильович, професіонал, який максимально занурений в деталі складної роботи його підлеглих, котра приносить величезну користь справі захисту України, його подекуди нестандартні рішення та ефективне управління, а також беззаперечний авторитет серед особового складу, дозволяють СБУ успішно виконувати поставлені перед ними завдання. Для нашої держави велика удача мати такого компетентного та відданого країні керівника СБУ під час війни. На підтримку малюка висловилися ще командир другого корпусу НГУ харті Ігор Оболінський, аналітик Діпстей та очільник сил безпілотних систем Роберт Мадяр Броуді. Ось що пише останній ритм, якість та питома вага нищівних ударів по ворогу у виконанні служби безпеки України на чолі з генералом Малюком безпрецедентний і унікальний за темпом та щоденною ефективністю. Стверджую, працюючи пліч о пліч з часів Бахмуту зі спецпризначенцями названої у народі служби Божої. На якій з запропонованих силових ланок не був би потенційно ефективний пан Малюк у ближчому майбутньому, кадрові рішення заміни голови служби сьогодні це ризик. Ризик ослаблення потужності одного з ключових сучасних українських важковаговиків вгамування імперських амбіцій біснуватого бункерного діда. Прокоментував можливу відставку малюка і командувач об'єднаних сил, і колишній командувач сухопутних військ Михайло Драпатий. Служба безпеки України під керівництвом Василя Васильовича Малюка сьогодні має відчутний вплив на стійкість нашої оборони. Я можу говорити про це з власного досвіду. Керуючи найбільшим угрупованням, сформованим у ході війни, я постійно взаємодіяв із СБУ у питаннях ураження критичних об'єктів противника, роботи в кіберпросторі та інформаційному домені. Підтримка збройних сил з боку СБУ залишається системною і зараз. Але схоже, в офісі президента підтримку малюка не оцінили. Журналіст Михайло Ткач повідомляє, що після серії дописів українських командирів від генштабу прийшло повідомлення із переконливим проханням тему цю не коментувати. Панове упасі вас господі коментувати на сторінках органів військового управління або офіційних сторінках командувачів цих органів будь-які політичні рішення вищого керівництва держави стосовно кадрових питань. Чітко та без подвійного тлумачення я висловився на референдумі. Буде лише одне питання. Спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук прокоментував можливий майбутній референдум. Питання, які стосуються Конституції України, питання, а які стосуються тих питань, які безпосередньо врегульовані в найвищому законодавчому акті не можуть бути взагалі питаннями ні всеукраїнського, ніякого іншого референдуму. Питанням референдуму може бути тільки одне питання: чи підтримуєте ви угоду, чи не підтримуєте, яка буде внесена. але що називається, операційні питання, залишаються невирішеними. Як от організація, волевиявлення, голосування військових і ВПО, а головне безпека. Поряд з цим президент Зеленський каже, що ані вибори, ані референдум провести неможливо, зважаючи на можливі російські обстріли та провокації. Я постійно говорив про те, що дуже складно зробити вибори під час війни. Через безпеку і закон. Але не може бути жодних причин, які зупиняють нас в дипломатичному треті. Треку. І я не хочу, щоб ми були звинувачені американською стороною, що Росія йде на якісь компроміси, а Україна не йде. Тому я сказав, ми готові до а, виборів, але якщо під час війни, допомагайте нам щодо Сісфаєра. Окремо допомагайте нам щодо підтримки інфраструктури для проведення виборів. Це також частково відповідь на ваше запитання. А як будуть люди голосувати? Питань більше ніж відповідей. І тому я сказав нашим парламентарям, ви повинні готувати цей трек. Це не значить, що вони будуть. Але готувати цей трек нам потрібно. Прокоментував президент і можливість голосування онлайн за його словами. Це було б в інтересах українців за кордоном та військових, але треба рішення від Верховної Ради. Дивують операціями не лише військовими, а й рятувальними. Бойові медики головного управління розвідки провели унікальну операцію. і Врятували пораненого бійця у відкритому морі. І це під загрозою ворожого вогню та за відсутності повноцінного медичного обладнання. Пораненого доставили на плавучу платформу у критичному стані. Він провів певний час у воді перед тим, як попередній екіпаж кейсоваку його витягнув. Тож і час накладання турнікетів був пізніший ніж міг би бути. Збільшилась раз це круговта, і загальна гіпотермія теж ускладнила становище. Пацієнт весь час був під наглядом, під наглядом екіпажу, під наглядом бойового медика і був доставлений до нас. Велика участь в цьому це бойових медиків, які були в передових загонах. Пацієнту наклали турнікети, ефективно зупинили кровотечу. це. В тих типу умовах, скажу відверто, було не досить великим завданням. Далі найскладніший етап перевантаження пораненого з однієї платформи на іншу. Так як нього була часткова ампутація однієї з кінців. Це був для нього, так скажемо, дуже боляче, коли ми це все робили. Ну і для нас, для нас була дуже велика відповідальність, щоб саме в цей критичний момент не сталося такого, щоб ми його втратили і він міг впасти просто в воду. Раз, два, три. Поранення у чоловіка надважкі. – мінновибухова травма, ампутація, масивна крововтрата, геморагічний шок і черепно-мозкова травма. Операція в екстремальних умовах тривала 45 хвилин. Життя українського бійця вдалося врятувати. І як розповідають, у гур поранений вже проходить реабілітацію і пробує ходити на протезах. Ще одним результатом успішної роботи українських підрозділів стала справжня істерика у Кремлі. Дійшло навіть до того, що Медведєв, який зазвичай любить говорити про глобальні теми, почав розбирати конкретні операції ЗСУ та грозити відплатою. Що саме так зачепило московських старців? Про це просто зараз. Дмитро Медведєв знову нагадав про себе, причому зробив це у максимально звичному для останніх років стилі через погрози, агресію та лексику, яка більше схожа не на мову державного діяча, а на потік озлоблених постів з телеграм-каналу. Проте нічого нового жаль, відповідь через доктрину, мир через страх. От страх поки що працює. а Zero. Приводом стала заява про так звану відплату за нібито завданий Україною удар по окупованих харлам у Херсонській області. Але куди більше резонанс викликала не сама згадка дію у відповідь, а формулювання Медведєв публічно заявив, що цитата бандерівських ублюдків треба різати. Причому за його словами, де б вони не знаходились в Україні, Європі чи на курортах, бандерівських ублюдків треба різати як хворих свиней, де б вони не знаходилися у смердючій Україні в Європі чи на морських курортах. Ця фраза моментально розійшлася соцмережами, стрічками, новин та міжнародним оглядом. І не тому, що світ не звик до жорсткої риторики з Москви, а тому, що подібні слова звучать з вуст людини, яка формально залишається заступником голови Ради безпеки Російської Федерації. І втім подібне звучить з його уст вже далеко не вперше. Ані знаходяться в враждебному нам блокі. А значить, вони автоматично стали цілью для наших ворожонних сил включая возможные удары возмездия и даже ядерную составляющую или превентивных мер в рамках военной доктрины. У тій же промові, де Медведєв закликає до розправи над бандерівцями, він говорив і про нещадну мову відплати, про неминучу і швидку відповідь, і про те, що удари мають торкнутися не лише виконавців, а й їхніх командирів. Усе це подавалося як моральне виправдання подальшого наступу та ескалації війни. Втім, сам Медведєв давно і досить точно описав власну політичну роль. Чим смішніше держава, тим вищий гонор у відділених сумасшедших. руководители этого государства. Однако те, что территории Украины незаконно оккупируют и утримают силою, при этом знищується мирное население, никого с российского боку не хвилює. А в официальной риторике все это, как и раньше, называется отплатой, ответом или специальной операцией. Но нужно помнить, что для киевского режима есть и другой путь, о котором тоже неоднократно говорилось. Это путь безоговорочной капитуляции. Такая формула мира, В международном праве тоже существует. Если сказать прямо, многим в нашей стране она нравится. Уда більше. але якщо раніше Медведєв намагався відігравати роль поміркованого технократа та ліберального президента, то сьогодні його публічна функція бути рупором максимально жорсткою, агресивною та найчастіше відверто радикальної риторики. Досить згадати його попередні висловлювання, загрози про зникнення України як держави, фантазії про ядерний апокаліпсис, насмішки над західними столицями та натяки на удари по них, постійне використання дегуманізуючих формулювань на адресу українців та їхніх союзників. Кожен день. поставок иностранного оружия на Украину в конечном счете приближает вот этот самый ядерный апокалипсис. В случае, например, использования тактического ядерного оружия России применительно к отдельным государствам, которые такие высказывания себе позволяют, от них останется просто мокрое место. Срывать диалог под ненавистническими лозунгами – это прямой путь к новой мировой войне. Фактично, Медведєв перетворився на ілюстрацію того, як за останні роки деградувала офіційна політична мова в Росії. Там, де раніше були дипломатичні заяви, сьогодні є образи, там, де має бути відповідальність, бровада та погрози. Це від мобілізації за дипломом не вийде. В Україні розпочали масове відрахування студентів за пропуски занять. За словами секретарки освітнього комітету Верховної Ради Наталії Піпи, для відрахування з вишу достатньо одного-двох пропусків. Відбувається це на тлі анонсованих минулого року масштабних перевірок вишів через наплив студентів-чоловіків призовного віку. Нетиповий сплеск кількості студентів віком 25 плюс після початку повномасштабного вторгнення йдеться про всі рівні освіти: фахову передвищу. Бакалаврат, магістратуру, аспірантуру. До 2022 року таких студентів було стабільно близько 30 тисяч після вже 230 тисяч. І впродовж 2022-2025 років цей показник утримується на цьому ж рівні з незначними коливаннями. Не грошима і зброєю єдиними Латвія продовжує допомагати Україні і готує передачу 21 авто на потреби війська серед машин. і Позашлюховик класу Люкс Навігатор». Усі ці авто конфісковано у п'яних водіїв та в рамках інших кримінальних справ. Латвія прийняла рішення, що краще передати їх Україні, аніж авто будуть стояти на штрафмайданчиках. Рамзан Кадиров живий, поки що. Очільник Чечні і вірний піхотинець Путіна нарешті з'явився на публіці після нещодавних новин про його госпіталізацію. Нагадаю, російські медіа писали, що 25 грудня Дондона терміново забрали у лікарню, де його ледь відкачали. По кадирову власне зараз видно, що він ледь дихає, але відео записати то святе. Сатаністи працюють. очередной вброс скинули, что вы в Москве в критическом состоянии, госпитализировали, в клинической больнице, привезли, отвезли, что только не говорят там на матч. Как ваше здоровье, как настрой? Настрой боевой. Люди нормальные, понимают нас. А эти сатанисты не нацисты, но он свое дело делают, им за это платят. Щоби мені орієнтоване, що ми не показувалися вона бутисплітне. Тільки от у такого здорового Кадирова досі стоїть датчик на вказівному пальці. Здоровий, а як же? І ще один болючий удар по Кремлю. Іспанські слідчі встановили, що затонули біля берегів Іспанії у грудні 2024 року. Судно тіньового флоту Росії переправляло два корпуси ядерних реакторів. Невже Путін рік намагався приховати ядерну катастрофу у центрі самої Європи? Дивіться у нашому розслідуванні. Російський корабель, що затонув біля берегів Картахени, приховував два ядерні реактори, призначені для північної Кореї. Із таким заголовком вийшла стаття в іспанському виданні Лавердат. Журналісти розслідувачі газети посилаються в тексті на деталі офіційного розслідування. Затонули у 2024 році біля берегів Іспанії. Російський корабель Урсамер віз деталі атомного реактора, призначені для північної Кореї. У матеріалах справи згадані два сині контейнери на кормі судна, які не відповідали опису вантажу, заявленого капітаном судна Ігорем Анісімовим. Слідчі вважають, що в них було два реактори ВМ4 СГ для атомних підводних човнів. Їх мали доставити із Санкт-Петербурга у північнокорейський порт Расон. Нагадуємо, у грудні 2024 року російський корабель тіньового флоту Урсамер перетинав Гібралтар. 21 грудня іспанські морські пошуково-рятувальні служби зауважили, що судно незвично змінює курс. А 22 грудня грудня Урсамер відхилилася вліво, сповільнило хід та почало дрейфувати. Наступного дня надійшов сигнал лиха, і іспанська влада направила пошуково-рятувальні загони. Рятувальники виявили 14 виживших. Двоє інженерів зникли без вісті. Капітан корабля Урса Меєр повідомив, що судно везло 100 порожніх контейнерів, два гігантські гусеничні крани і два великі компоненти для криголами. Але пізніше іспанські слідчі ідентифікували, що частина вантажу на криголамі насправді була парою корпусів від атомних підводних реакторів. Вм 4 СГ. Такі реактори досі встановлені на шести атомних підводних човнах класу Дельфін. Ці субмарини несуть балістичні ракети. і такий тягар став причиною атаки з боку однієї з країн НАТО. «Урса-Майор» стала об'єктом атаки однієї з західних країн. Пробоїна на правому борту відповідає пошкодженням, завданим суперкавітаційною торпедою з діаметром боєголовки 500 мм. Такі торпеди перебувають на озброєнні деяких країн НАТО. Раніше суховантажне судно урса УрсаМер займалося перевезенням зброї, перевозили вантажі так званого сирійського експресу, маршрут постачання російських військ у Сирії. Це зазначили осінт аналітики Спарта і Урса Майор з 2017 року працювали года в рамках сирійського експреса по доставці грузов для снабження російської групіровки в Сирії. в 2022 тисячі Оба судна наші іспользувати для паромних і контейнерних перевозок в Калінінград. Розслідування показало, що два незадекларовані контейнери по 65 тонн. Кожен були ідентифіковані як кришки ядерного реактора ВМ 4 СГ. Фото з дронів показало. Труби охолодження та інші компоненти системи реакторів. Іспанська влада впевнена, що пункт призначення вантажу було північнокорейське портове місто Расон. Усього за кілька кілометрів від Владивостока. Підозри про вантаж посилилися після того, як російський військовий корабель, який нібито випадково був у районі Лиха, запропонував взяти на себе контроль над рятувальною операцією. У цьому все не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтесь на наш канал, і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось.